Тепер дивіться, які машини треба купляти в Америці, з яким ударом.
Наскільки неякісний ремонт.
Ну, трошки підзагнуло. Трошки.
М.
М, производство якого? Китайського. Це Porsche 911, який приїхав з Німеччини.
Ось щось прилетіло, ось ось.
Давай ближній, дальній. Шерсть від собаки в обшивці внутрі. Ось такий.
Оце ноздрі. Оце вона дишать буде. Повною грудью.
Всім привіт, ми на автомайстері. Завітав BMW X3 з Америки, як бачите, з цілою задньою частиною. Але в нас є питання по передній частині. І це буде цікавий проєкт для вас, коли машина приїхала з Америки з переднім ударом і вже є цілий комплект М-обвісу, який буде встановлюватись на цю тачку. Тепер дивіться, які машини треба купляти в Америці, з яким ударом. У нас по факту заміна підсилювача, ось він вже лежить. І заміна у нас радіаторів, да, Коля? Все?
Один радіатор.
А, один радіатор. Все, капот у нас ціленький. Максимум, може, десь щось підрихтується і все. А так, тут саме цікаво буде, як вона буде виглядати на фіналі, після того, як на неї накинеться весь обвіс, всі пороги. Що тут цікавого з Америки було? З Америки цікавого було, що тут їздили собаки. Не люди собаки, а в прямому сенсі собаки. Салончик ось так у нас виглядає. У нас ціла безпека. Пробігу 62 тисячі милі. То, що вона там трошки грязненька, то таке. Але тут у нас реально їздили собаки. Це все у нас шерсть. Отак їздить Америка. Ну, я не бачу, щоб у нас так їздили. Навіть <laughs> коли люди їздять з собаками, ну такого я не бачив. Це цей природній ковролін. І вона, як бачите, сама відкривається без бустера, навіть акумулятор ціленький. Так у нас виглядає багажне відділення. Ось така BMW. Починаємо потроху розбирати і подивимось, що у нас вийде.
Знімаємо розвалений підсилювач. Ну, трошки підзагнуло. Трошки. Але є на що змінити його, поміняти. Далі у нас заміна йде радіатора кондиціонера. Ще його трошки підзагнуло, да? А наступний цілий. Основний радіатор у нас окей, тому він у нас залишається. Бачите, Porsche 911. Ми його на YouTube не показували, він був у нас в TikTok. Це Porsche 911, який приїхав з Німеччини на ремонт. Реально на евакуаторі через пів Європи приїхав до нас на ремонт. Тут були стапельні роботи. Якщо цікаво кому, переходьте в TikTok аккаунт, там більше свіжий завжди матеріал. Показуємо, що відбувається кожен день. Я в описі залишу на посилання на TikTok. Переходьте та підписуйтесь. Витягнули максимально, бачите, капотик приїхав. Задача була дуже дешево, все спасти, що можливо. Ну, ось така машинка чекає досі ще запчастин. Як розумієте, запчастини тут не на кожному складі лежать, тому треба трошки заморочитись.
Друзі, ця Audi Q8 заїхала до нас після неякісного ремонту. Подивіться на товщину шпаклівки.
Це Європа чи Америка?
Покажи. Європа. Подивіться, наскільки неякісний ремонт.
О, так тут нормально шпакльовки.
Заднє крило у нас було, воно алюмінієве, воно було не на закльопках, а просто саморезами прикручено.
Дуже спішили десь, да?
Дуже.
Це оце просто ви повикручували саморези, така картина.
Да, скульптор працював, видно.
Так а що вони, який був запрос? Шпакльовка потріскалась чи зазорів не було?
Запрос. Клієнт приїхав взагалі пофарбувати передній бампер. Я йому кажу, а що це з крилом?
А,
Він каже, а що з ним?
все нормально, все нормально.
Я кажу, все добре, давайте зробимо нормально. Також тут у нас є нюанси покришки багажника. Ліпили, з чого було.
Ага.
Гарно.
Слухай, вроді як Audi Q8 і десь реально в гаражах ліпили.
Да.
По-хорошому треба було це крило вирізати.
Іди подивись бампер.
Пішли, покажемо бампер.
Передній бампер. Тут теж. Тут шпакльовку ліпили під крило, щоб були зазори.
Ну да, щоб зазор.
Да.
О!
Тут клей серйозний такий. Фонар на саморезах, все на саморезах.
Це що, ТТшка приїхала, да, аудюха з Америки?
Audi TT з Америки, так. Вже накинули двер. Прийомчик також, бачите, який залом.
Угу. Поріг, да, тут буде?
Да.
Поріг міняється.
Ну, тут накладка. Вона є, вона просто наскільки неякісний ремонт. Наскільки неякісний ремонт буде.
Нічого цікавого. Так.
Welcome, новий радіатор. Оригінал.
Я би так не сказав.
Мале.
Угу.
Мексико.
Кстати, диви, походу оригінал BMW нарисував.
Наклейку даже, бачите, наклеїли, да.
Аля оригінал.
Пластикові решетки зі старого радіатора переставляються на новий радіатор. Вони там трошки пошкоджені, але ще походять. І одразу встановлюємо. Оце я розумію. Авто з Америки. Один підсилювач, радіатор кондиціонера і все, більше міняти нічого. Перекручуємо все старе на нове. На пластик вже накинули на радіатор, цей весь пластик зберігся після удару. У нас встановлюємо, вже зібрали підсилювач. Ставимо його на місце. Чирік. Так, все, підсилювач на місці. Ремонт завершили. Отак машина у нас від'їжджає з одного боксу і буде переїжджати в інший бокс. Тому що не вистачає запчастин по передній частині, так їх назвемо. Не вистачає пару планочок там. Тому BMW почекає запчастин, яких не вистачає, і будемо продовжувати далі.
Acura MDX, 23 рік, кінець, модельний ряд 24. Машина приїхала з Америки. В Україні її ціна стала 25 тисяч доларів. Ну це без таможні, мабуть.
Угу.
Це логістика і
А в неї там же ж взагалі пробіг, да, маленький?
7500 кілометрів.
Тобто вона нова, і у нас все пошкодження, тільки передній бампер.
Тільки передній бампер. Була стрельнута безпека, руль, коліна і ремні. Вже все відновили.
Відновили. Так і що, поставиться бампер, і все, машина поїхала.
Да, зараз покажемо бампер. Дивіться, нова, нова, нова машина.
Нова машина.
Пилью припало тільки трошки. Хто хоче підібрати гарну машину, звертайтесь теж, підберемо. Це бампер з Mazda MDX.
Да, якої Мазди?
Мерз. І що стало?
Це решетка, я так розумію, розбита, да?
Да, розбита.
Запчастини є на цей MDX вообще взагалі?
Ні, немає.
23-го року машина.
Чисто боженька помог, що ми її знайшли решетку.
Так що решетка встановлюється, бампер вже пофарбований, збирається і машина поїхала.
Да, бампер пофарбований, попаяний, бо бамперів також немає.
Пішли ще раз покажемо, що у нас з Q8, там у нас картинка міняється.
Q8.
<laughs> Бачите, тут
Ну, крило болтається трошки.
Ну і
Потрошку, потрошку у нас відвалюється шпаклівка.
знімаємо, да. Да.
Де ця шпаклівка закінчується?
Десь отут.
Зараз будете гріти фіном, да?
Або отут. Да, ну феном будемо гріти, бо вона ж, ну, не збивається.
Не відвалюється.
Кувалда її збиває.
Алюміній, крило, шпакльовка.
А це ж ще стекловолокно, шпакльовка дуже міцна. Це у нас Шкода Карок. Така гарненька машинка. Тут у нас по пошкодженням задній бампер, верхня, нижня частина. Ті частини, що в колір, у нас не фарбуються, тільки структура і нижня оця пофарбована.
Вже готово, да? Зараз буде збиратись.
Да. Такий цікавий колір, бачите. Ну і тут матовий лак. А це у нас вентиляція. Літній режим. <laughs> Коли падає дощ, отак от, поняв?
У нас запчастини приїхали, поставили цю планочку. І зараз у нас усилитель, да?
Усилитель распорный.
Що по фарам? Фари.
Китай.
О, наша тема.
Китай.
BMW.
Да.
Ну, слухай, виглядають непогано. М-пакет.
Це
Потрошки будемо далі збирати. У нас друга фара. І вона теж буде тайванська.
Опана. Це задні фонарі.
Задні фонарі теж міняються, да? Ого. Та ти що? А це трошки попізніше. Ух. Чорна глянцева. Як будто в пленку затянули. На самом деле вона поки пофарбована. Ось такий.
Оце ноздрі. Оце вона дишать буде. Повною грудью.
Бампер складається з 1000 елементів пластика. Ліпити, як завжди, дивитись, чого не вистачає.
Опана.
Може, все і вистачить. Перевернули бампер. Думаємо, що збирається все зсередини. Пластик у нас весь закінчився, значить, бампер у нас підсобраний. Перша примірка. Як непогано все виходить, там до кінця не защолкували ми всі ці пластикові елементи, називаємо їх так, як тут, бачите, торчить, тому що все це розбирати потім на фарбування і не хочеться, ну ви ж розумієте, що це все китайська штука, і вона може защолкуватися тільки один раз. І у нас картинка от така виходить.
Надо ці ноздрі ще підкинути, і буде повністю зібраний бампер. Mazda в ремонті, Audi A6 в ремонті, Tucson. На Peugeot фарбується задня кришка багажника. Сьогодні приїхала Audi. Скоріш за все, передній бампер. Щось він не стоїть на місці. Буде фарбуватись. Hyundai Tucson. Без крила і без дверей.
Тут ми фарбуємо переднє крило, воно просто поцарапане трошки. Дві двері, ця двері також міняється. Цю накинули, щоб рихтувати під неї крило у нас і арочка.
Угу, пішла. Це у нас тут ДТП було в Україні?
Так.
Десь комусь прочесали, да?
Будемо фарбувати, ну, весь борт.
Така ж ситуація.
Ауді стояла вона, стояла.
Тут Саша показував крило, вон, бачиш, як у нас було.
Да, ось. Чикс. Отак було.
Вся права сторона.
Замінили нову оригінальну, поставили цей шматочок. І що у нас?
Дві двері.
А, то я мало з'їв каші сьогодні зранку.
Все.
От так от все.
І тут у нас все врізалось.
Все без шпакльовочки, все ідеально буде.
Те, що зараз машина вже буде з'їжджати зі стапелю і заїжджати до малярів вже.
Да. Да. А сюди ми поставимо Hyundai Tucson.
Що буде? Пофарбується переднє.
Чикс. Можемо так вам накинути, показати. Крило нове оригінальне.
Переднім бампером плюс-мінус розібрались, там не вистачає болтів туди-сюди, але комплект є. Не вистачає направляєк, тому переходимо, у нас ще буде замінюватись задній бампер, задня оптика, молдинги. Тому переходимо на задній бампер. Зняли вже пластикові накладки. Будемо знімати задню оптику. Знімаємо бампер. Вже відключили всі датчики і все знімаємо. І бамперочок у нас відлітає оригінальний і буде який?
М.
М. Производство якого? Китайського. Зачем оригінальний бампер? Правильно. З переднім бампером розібрались, задній бампер зняли, ще у нас бокові накладки, ще трошки є роботи. Так, у нас в комплекті до заднього бамперу йдуть свої направляйки, оці бокові. Все запаковане, щось там не підходить. Емочний бампер хоче інших направляєк. Тому удаляємо оригінал і ставимо те, що йде в комплекті.
Ну, открывай, сравним качество. Оригінал і Китай. Є різниця чи немає, як думаєш? Та що з нею? Що вона така вся
О, диви, я тут G08. Подросла моя.
похожа, да? А по самому пластику? Та плюс-мінус одинаково. Нічого цікавого. Так, це задній тайванський бампер.
Give me that energy. I feed off your energy.
У нас вимкнули світло, працює генератор. Трошки шумно. Нижня частина бамперу.
Mad energy. Mad energy. That's what's missing from the game. Onyx get it crunk, that's a waka flocka flame. So let's do it, New York influence.
Так, перша примірка. Трошки є.
Сюди
Отличие от старих закладних оригінальних. Чітко, да? Та, вообще. Оце качество. Не хватає тільки накладок на вихлопні. Вообще, супер. Зазорчики. Ну, видно, конечно, що це прям не оригінал, да? Тут по краям, як воно все відрізано. Але якщо відійти, то дуже непогано все. І в комплекті у нас ще йдуть внутряшка. Пленочку вбираємо. Ось так виглядають. Так тут прям ілюмінація, дивись. Ну, поворотник, конечно, такий, як на самокаті, на електрическом. Шерсть від собаки в обшивці внутрі. На тобі одразу раз.
Воно.
О, пішло, пішло, пішло. Зараз все загорілось. Все як положено. А задній, включи задній. Заднього нема. Коротше, коли ви ставите собі тайванську оптику, піни, які ваші рідні, вони не підходять всі. Тому тут треба електрик, який буде прозванювати і так далі, тому що воно неправильно працює. Тут ще нормально більш-менш працює внутрішня частина, поворотник не мигає, заднього ходу немає, це то включається, то виключається. Коротше, тут треба, щоб попрацював електрик. З такою проблемою вже сталкувались. Піни, фішка не сходиться з тою фішкою, ну, які зашиті з заводу, оригінали Тайвань.
Це момент, коли машина з'їжджає зі стапелю. Скільки пробігу?
78 кілометрів.
Ще покатається. Це 3 літра у нас?
Автосервіс. Ну так, 3 літри.
3 літра? Чи рік? Мазда.
Ось і все. 2-3 неділі. <laughs> І машина буде
Це ти так шуткуєш, да?
Ну, звісно, 2-3 дні.
А 2-3 дні? Тільки розповідали вам про Туксон, що треба з ним робити, а він вже заїжджає на стапель.
Друзі, заїжджаємо вже на стапель. Бачите, як у нас все швидко. Одна виїхала, друга заїхала.
Дуже швидко. Десь хвилин 10.
Працюємо як конвейер.
У нас йшов 15-й день зборки <laughs> bmw. Коли збирали, не вистачало там по мілочовки. Сьогодні вже все приїхало. Як бачите, бампера вже у нас відфарбовані, вони навіть вже не трошки в пилячці. Збираємо М-обвіз на BMW X3 продовження. Останні практично штрихи по задньому бамперу, нижня накладка.
Красиво.
Трошки додамо серебра. Так виглядає передній бампер голенький. Зараз ми в три движення спробуємо його зібрати.
Не получилось.
О. Парктроніки встановлюються в передній, ні, в задній, а потім в передній бампер. У нас бампер під камеру 360, тому зараз вже пофарбовані заглушки будемо встановлювати. Цей парктронік встановили, ще у нас два центральних буде. Зараз вставляємо, закриваємо красиво те, що нам не треба. І ось так виглядає у нас з іншої сторони. Все гарно. Забираємо проводку на парктроніки зі старого бампера і ставимо на новий. Наконець-то у нас буде встановлюватись задній бампер. Підключаємо парктроніки, зараз будемо тестувати.
Так, вообще, завод. Дивимося, що у нас по зазорчикам. От така у нас красота зараз виходить. Ще у нас будуть розширювачі арок нові. Стопи, задні фонарі нові. Ну, зазорчики все окей. Машина не була ззаді бита, тому тут все шикарно.
Все як з заводу.
Все як з заводу. З заднім розібрались бампером, переходимо на передній BMW і нова проводка на парктроніки. Тому що оригінальна проводка на задній тайванський бампер, ну, була прям так собі. Ну, трошки треба було підпрацювати і стало все окей. Дивіться, длина. Це ще воно не натягнулося, воно вже <laughs> ось тут. Усі ці у нас кріплення на бампері нічого немає. Збирається, як збирається. Ну, почти. Почти хорошо. Встановлюємо передній бампер. Зараз все виставиться. Давай ближній. Дальній. Встановлюємо розширювачі арок, прикинули, прицепили пороги. Бачите, з таким з виступом, да?
Ну, тут немножко поднажать.
Оп. Все. Вот такі у нас
И, конечно,
красота. Накладки у нас стоїть на порогах і сам поріг стоїть. Так, це у нас передній. Пробуємо встановлювати на оригінальні кліпси, да? Позабирали зі старих розширювачів. Тому що китайське, ну є воно і в Африці китайське. Що там приїхало, далі?
Капот. Сразу віддаємо на малярку. Фарба вже готова. Олексій, я привіз тобі капот.
Це що, не тайванський?
Конечно. Конечно, <laughs> не тайванський.
Це у нас на Рено капот.
Да.
Європейський, да?
А?
Чи румунський, чи який він там? Де ти народився, капот? Оба.
Навіть нічого не треба тут слювати, да?
Це ж цей ґрунт вже залишається, да? Чи треба обирати?
Ні, це транспортировочний ґрунт.
Транспортировочний?
Да.
На таку гарну тачку та такий гарний капот.
Це Renault Symbol, народний автомобіль.
Що тут, миші були? Чи що?
Да ні, це вентиляція, охолодження.
Дуже жарко.
Воздушне охолодження. Ну, жартуємо, це на підбор вирізали просто лючок, щоб саме по капоту підібрати. Машина не фарбована. Він казав, що капот відкрився на ходу.
Ага.
І вдарив, лабаш навіть не лопнув. Дивись, ось по антені вдарило, трошки тут вмятина.
Пром'яло <laughs> кришу, лабаш цілий, да?
Да. Я взагалі удивився, чесно говоря.
Повезло.
А тут у нас люди страждають від цих
Пом'ята криша, тому що сюди звалилося щось.
криша. Ну, вона вся машина вкруг, в мелких цятках, коцках, ось щось прилетіло, ось, ось. Капот побитий, лобаш побитий, ця стійка, двері.
Ну тут все буде по мінімалки.
Ну, вся машина побита.
Що, помили машину, бачите, як виглядає. Фари зі стробоскопами, але це просто все через камеру. Не вистачає у нас пару деталей. Ну, вони є, але їх треба затягувати в плівку, як і казали. Це вже власник сам буде робити. Віталій у нас задоволений результатом.
Я не власник. Дивлячись з того, що це китайський обвіз чи тайванський, не так погано став, є свої моменти, нюанси, але дуже даже нічого так.
Не так погано і став, да, він? Що у нас?
Зробили з X3 X3 M Performance, так?
M Performance, да.
Ну, за цей цінник, що людина купила з Америки, машину пригнала, так? Їй все одно треба було купляти передній бампер, фари і так далі. Він зразу вже купив і накладки порогів, розширювачі арок, накладки на двері, задній бампер і задні фонарі також.
А задній бампер продає, сказав. І фари продає задні, тому кому вам треба,
Да, все, що у нього було оригінальне, він все продає.
пишіть, дамо контакти. По заднім фарам у нас є нюанси, як бачите, у нас горить, що попало.
Тут ще попрацювати електрику, тож вона поїде зараз до електрика, і там він вже виправить оці всі моменти по ліхтарям.
Накладочки.
Накладочки вихлопа заміняться, поставиться якийсь там Акрапович, заслоночки, буде стріляти, як М-ка настояща.
Ну да. Общий план, я думаю, зрозумілий. Тому на які машини ми таке можемо робити?
Можемо переодягати в М-ки BMW, можемо переодягати Audi в RS, S, можемо переодягати Mercedes, AMG. Це все можна брати комплектами. Ну, на Mercedes зазвичай ми беремо тільки оригінал.
Що, Тайвань не підходить, да?
Ну, Тайвань на Мерседеси не стає. Так, на Мерседеси треба брати оригінал, БУ можна брати оригінал. Да, воно коштує грошей, але хто хоче їздити в гарному обвісі, той має і Розуміти, що це коштує грошей.
Ну, якщо треба, ми все це можемо зробити і встановити, і пофарбувати,
Так, так. Можете і свої запчастини привезти, як цей клієнт привіз свої запчастини, ми все зробили. Зараз приїде, трошки нам заплатить і поїде.
і забере. Тому варто, якщо ви взяли трошки биту машину, ну в цьому варіанті, як бачили, тут взагалі пошкодження були маленькі. Є сенс не купувати оригінальні запчастини, є сенс одразу замовити і зробити обвіз.